Президент нашої країни зробив деяку заяву з приводу виборів. А саме він сказав, що готовий піти з посади в мирний час. Цитую, «Моя мета – закінчити війну». Ну і знову ж таки, президент нашої країни сказав, що він готовий звернутися до Верховної Ради України з проханням організувати вибори, якщо буде досягнуто перемир'я. А знову ж таки, Зеленський розуміє, що люди можуть хотіти лідера з новим мандатом, який ухвалить важливі рішення, необхідні для досягнення довгострокового миру, пише видання «Ексіос». Ну і він зазначив, що проблеми безпеки ускладнюють організацію волевиявлення, але вважає, що це можливо. Тож хотілося б заслухати вашу експертну думку, як ви вважаєте, чи може така саме заява зараз слугувати сигналом для Росії або, можливо, міжнародних партнерів щодо готовності України, наприклад, йти до компромісів?
А, ну, я думаю, що е, така заява є рефлексією на деякі матеріали, які з'явилися, які з'явилися останнім часом і у вітчизняних, і в закордонних ЗМІ щодо е, того, чи піде президент України Володимир Зеленський на другий термін, чи хто, хто може його замінити, чи взагалі можна провести, наприклад, якісь електоральні процеси в Україні під час воєнного стану чи ні. Ну, зрозуміло, що поки тривають бойові дії, навряд чи це можливо, і вже дуже багато було дискусій щодо, щодо цього. І все ж таки українське суспільство підтримує, скажімо так, ідею, що варто все ж таки вибори проводити вже після того, як завершиться принаймні гаряча фаза війни. Не вся війна, можливо, як така, а принаймні буде якесь перемир'я, яке уможливить цим виборам відбутися, і дійсно тоді можна буде приділити більше увагу безпеки, і тоді зможе більша кількість громадян проголосувати. Ну і так само зможуть, ну, можливо, навіть буде більша кількість учасників цих перего... тих чи інших перегонів, тому що зараз також не всі можуть люди реалізувати своє право висуватися, ну, перш за все через бойові дії. От, і все ж, я, я, дум, я не виключаю, що президент Зеленський, можливо, і не піде на другий термін, можливо, там будуть якісь інші лідери, які будуть підтримані українським суспільством. Ну, побачимо насправді. Ніхто не може зараз точно передбачити, коли і як це може статися, і, і як взагалі ці вибори відбуватимуться. Ми повинні розуміти, що, ну, що зараз вже накопилися вже, ну, фактично майже всі вибори, які тільки можна, і президентські, і парламентські, і місцеві. От вони мали відбутися якраз таки восени, і вони вже будуть перенесені на, на, на іншу дату. І чи будуть ці вибори проводитися в один день, чи вони все ж таки будуть розбиті на якихось, на, на, на кілька етапів, теж ми не можемо е, сказати. Тим паче там вже були зміни до виборчого законодавства, там теж, теж е, Свої новели є. Тобто дуже непроста буде насправді ситуація, якщо ми говоримо саме про виборчий процес. Більше того, він це відбуватиметься в авральному режимі, якраз таки, ну, після такого умовного гіпотетичного перемир'я, ну, там буквально кілька місяців пройде, і це буде дуже така стиснута і насичена кампанія. Ну і, скажімо так, це трошки нахлине на, на людей так дуже інформаційно, тому що за стільки років, ну, на жаль, ми вже відвикли від перегонів через якраз таки е, велику війну. І це буде дещо незвично, ну, або, або просто вже, скажімо так, ми вже просто відвикли. Але тим не менше, вибори будуть, демократія збережеться, і я думаю, що українське суспільство здатне буде обрати тих лідерів, ті політичні групи, партії, політсили, які, ну, які вони вважають за, за потрібне. Якщо ми говоримо про сигнали Кремлю, я не думаю, що це пов'язано саме з тим, що Зеленський демонструє, що він готовий піти, аби зараз Росія пішла на перемир'я. Я, я так розумію, що ваше питання було поставлено саме в цьому е, е, контексті, через можливі заяви, ну, через ті заяви, які лунають з Росії щодо нелегітимності влади, що вони не знають, з ким підписувати угоду і таке інше. Ну, е, ми повинні розуміти, це все риторика е, російських е, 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 російських високопосадовців, пропагандистів, яка лише демонструє те, що Росія не готова зараз піти на припинення вогню. Річ не в тому, яка в нас влада. У нас влада абсолютно легітимна, ніяких проблем з цим немає, весь світ її визнає. Тож я думаю, що це лише намагання знайти чергову відговірку, чому Кремль не йде на перемир'я, і він хоче нав'язати таку думку іншим країнам, ну, особливо, можливо, Сполученим Штатам Америки і особисто Дональду Трампу. От, ну, це як один із з варіантів. Але якщо ми говоримо про е, сигнали загалом, то я е, не виключаю, що Зеленський, можливо, подає сигнали нашим західним партнерам, щоб вони не турбувалися, що нібито у нас відбувається якась монополізація влади, чи, скажімо так, він не, не, не хоче, що він, Зеленський, не хоче іти з посади, що він нібито мріє надалі утримувати важелі правління і, і таке інше. Я не думаю, що, скажімо так, на Заході якось розцінюють, що у нас є з цим проблеми. Не, зрозуміло, що є різні думки, можливо, є якісь певні застереження. Я думаю, що президент Зеленський може просто хоче заспокоїти наших партнерів, заспокоїти українське суспільство, але ніяким чином я не думаю, що це пов'язано із Росією.
Дуже велика честь була б, щоб для Росії, скажімо так, щоб, щоб ми їй ще й годили в цьому, в цьому сенсі. Ну, це, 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 це мій погляд на ситуацію. Побачимо, але я більше ніж впевнений, що в Україні зі свободою волевиявлення все добре, але зараз однозначно нічого не можна робити в контексті е, виборів, ну, тому що, ну, ситуація надто складна, і ми повинні розуміти, що це може негативним чином е, вплинути і на українське суспільство, і на безпеку, і в цілому на той стан речей, який має місце зараз. Будемо боротися за нашу свободу, за нашу незалежність, наближати завершення бойових дій. І я думаю, що е, ті вибори, які потім стартуватимуть, які відбуватимуться, ну, власне, вони пройдуть належним е, е, чином, під, ну, так само будуть присутні іноземці, іноземні спостерігачі, і я більш ніж впевнений, що будуть нормальні оцінки. Ну, звичайно, будуть хіба що нововведення в контексті змін до виборчого законодавства. Можливо, там громадяни України не зможуть в повній мірі ще, скажімо так, зрозуміти те, що, ну, ті, ті новели, які, власне, будуть вже реалізовуватися. Але саме головне, що демократія в Україні існує, демократія збережеться, сподіваємося на це, відповідно, і я думаю, що все буде гаразд.
Пане Станіславе, ще наостанок хотіли врешті поговорити і про ті заяви, які лунають зі Сполучених Штатів Америки, адже особисто мене вони трішечки здивували. Зокрема, йдеться і про заяви Трампа, і Джей Ді Венса, адже віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Трамп втрачає терпіння щодо росіян. Ну, певно, цю заяву ми вже неодноразово чули, але, за його словами, президент США робить висновки, виходячи з ситуації на землі. За словами Венса, Трамп розуміє, що Росія програє війну в Україні. Досить дивно від нього саме чути такі слова. Но знову ж таки він додав, що відмова Росії почати переговори закінчиться дуже погано. Він підкреслив, що це завжди було позицією Трампа. Вона не змінилася. А знаєте, чи можна сказати, що Вашингтон починає формувати нову стратегію тиску на Москву, зважаючи на те, що і от лідер нашої країни Володимир Зеленський напередодні певні заяви робив, що Трамп нібито обіцяє подумати вже над передачею Києву зброї, яка змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Знаєте, наскільки такі заяви насамперед можуть вплинути і на Китай? Чи не змусить це Пекін якось відійти від Москви?
Ну, скажу одразу, що дуже важко буде розірвати найближчим часом союз Росії та Китаю, і те, що відбувалося нещодавно в ка ен ер в контексті саміту ШОС і того військового параду, який мав місце, він і, і, і власне, участь там Російського диктатора Володимира Путіна, воно то це все наочно демонструє, що все ж таки Китай та Росія найближчим часом будуть підтримувати тісні зв'язки, ба більше вони, можливо, їх навіть посилюватимуть. Щодо більш віддаленого майбутнього побачимо. Ну, знову ж таки, очікуємо на ситуацію, пов'язану з, загалом з розвитком комунікації між і розвитком відносин між Вашингтоном та Пекіном, адже, як відомо, незабаром може відбутися зустріч президента США Дональда Трампа та китайського лідера Сі Цзіньпіня. Отут буде цікаво, насправді, що, що ця зустріч може дати, наскільки вона вплине на відносини між країнами, чи стануть вони теплішими, чи, чи це буде якесь перезавантаження відносин, чи будуть якісь нові ініціативи, ну, зокрема, що стосується можливої великої угоди між США та К Н Р. От, і, можливо, таким способом все ж таки Трамп зможе досягнути, ну, хоча б, якщо не, не послаблення зв'язків між Піднебесною та Росією, а те, а доб'ється того, що все ж таки Сі зможе вплинути на Путіна, щоб той зупинив бойові дії, щоб той погодився на а, переговори, адже Китай дійсно, він має важелі впливу на Російську Федерацію з огляду на те, що Росія дуже залежною зараз стала від К Н Р, і ця залежність лише зростає, тому що Росія має все більше і більше проблем в економіці, якраз таки через оцю виснажливу війну. Тобто Росія, продовжуючи бойові дії, сама себе виснажує. Вона не може досягнути цілей на поле бою, але вона продовжує робити це щодня, тобто руйнуючи саму себе. Ну, це дійсно такі реалії, і, і багато економістів теж наголошують на тому, що не так, не так вже добре Росії, як там, як там їхні політики і пропагандисти говорять. Є проблеми, є проблеми в економіці, є проблеми в енергетиці, є проблеми в фінансовому секторі, і якщо запроваджувати нові нові санкції, це ще більше посилить, скажімо так, оцю нестабільність в Росії, і це матиме незабаром вкрай негативні наслідки для Ерефії. Якщо ми говоримо про Ну, в цілому про ситуацію, пов'язану з риторикою Трампа, риторикою його команди щодо Росії, то дійсно вона змінюється. Поки що я це розцінюю як чи, ну, фактично як чи не останнє американське попередження Москві, що все ж таки варто сідати за стіл перемовин і немає причин цього не робити. Втім, Путін поки що намагається маневрувати і імітувати надалі скажімо так, бажання сісти за стіл перемовин. Ми це можемо, скажімо так, подивитися в, в контексті тих позицій, тих заяв, які з'являються в, в Росії. Але також тут, мені здається, важливий і інший аспект, що, можливо, все ж таки Сполучені Штати Америки переглянуть свої підходи, свою стратегію щодо Росії, якщо та буде недоговороздатна. Ось, і це позитивний сигнал для України. А якщо ми говоримо про заяви, наприклад, Трампа і Венса, і деяких інших високопосадовців, я не виключаю, що е, тут теж має місце і внутрішня політична гра, і особливо, якщо ми говоримо за, за віце-президента Джей Ді Венса, то е, тут може бути сигнал, е, перш за все, внутрішньої аудиторії США, що він, якщо що, готовий не лише підтримувати президента, а й готовий сам діяти більш рішуче у випадку, якщо зміниться ситуація в Америці. Ну, тут ми повинні розуміти, що Венс може очолити Америку і, і, і ще під час каденції Трампа, і не виключається, що він ще й захоче позмагатися за президентське крісло після завершення каденції Дональда Трампа, тобто у дві тисячі двадцять восьмому році. Тут теж є своя особливість, але якщо ми говоримо за геополітику, то є сподівання, що Трамп все ж таки буде діяти більш е, жорстко, і е, якщо, якщо Москва, власне, не піде на переговори, і я думаю, що це може стосуватися як підтримки України, зокрема військової, так і е, можливих е, цих санкційних обмежень е, щодо Росії, ну а також і щодо інших країн, які мають тісні відносини, якщо ми, ну, зокрема, якщо ми говоримо, наприклад, про Китай та Індію. Тобто тут теж відбувається своєрідна гра, і все ж таки я думаю, що от якраз таки кейс Китаю теж буде дуже важливий в найближчі тижні. Побачимо, наскільки Піднебесна змінить чи не змінить свої позиції, і чи підтвердить вона те, що от, власне, китайською верхівкою говорилося раніше, що вони за, за те, щоб зупинилися бойові дії. Хочу нагадати, що Китай ще й е, пропонував два мирних плани. Ну, побачимо, чи Китай все ж таки е, він на боці війни, чи на боці миру.
Напередодні відбувалося на території тимчасово окупованого півострова Крим, адже двадцять першого вересня з'явилося повідомлення, що вибухи пошкодили санаторій «Форос», яку ще називають «Дача Еф Ес Бе».
де відпочивав, власне, російський диктатор Путін свого часу. Ну і керівник Центру вивчення окупації Петро Андрущенко дописував, що один із загиблих під час атаки на санаторій Форос в Криму міг бути і Володимир Сальдо. Пізніше речник також призначеного Кремлем очільника тимчасово окупованої Херсонщини теж запевнив, що Володимир Сальдо живий і перебуває у Москві з робочою поїздкою. Але, власне, вас хотіла запитати в політичному контексті, чому саме Форос став ціллю? Це така випадковість, можливо, чи це символічний вибір, і чи можлива ситуація, коли от такі подібні удари змусять російську еліту тиснути на Путіна з вимогою закінчити врешті цю війну?
Ну так, символічність може мати місце. Ми повинні розуміти, що в будь-якому випадку війна, вона має певні, певні, скажімо так, власні іронії в контексті збігу тих чи інших подій. І от якраз таки от війни, вони дуже наочно це демонструють, скажімо так, неодноразово відсилаючи до якихось інших подій в минулому. Ну, таке трапляється, вочевидь, але я не можу точно сказати щодо цього випадку, чи, чи саме Форос, він був вибраний, обраний випадково, і взагалі, що там насправді сталося, інформації небагато. Я думаю, що, можливо, трошки, трохи згодом будемо мати більш, більшу картину, більш чітку щодо того, що ж там сталося і, і хто насправді е, там фігурував. Але е, в будь-якому випадку, але так чи інакше, війна продовжується і такого роду операції можуть мати місце. Е, тим паче, знову ж таки, ми не повинні виключати і якихось внутрішніх розбірок всередині Росії або замовлень і тому подібне. Це теж відбувається, і ми повинні пам'ятати, що Кремль і от якраз таки особисто Володимир Путін неодноразово діяв і на території своєї країни, ну, скажімо так, замітаючи сліди або прибираючи неугодних. Це, це також не варто виключати. Ну і, звісно, Україна, вона також оперує і на окупованих територіях, і на території країни-агресорки, і дуже вміло це робить. І я хочу нагадати таку славнозвісну операцію «Павутина», яка трапилася цього року, яка була здійснена якраз таки українськими службами. І я думаю, що це наочно демонструє те, наскільки наша держава покращує свої можливості в контексті е, е, здійснення різного роду операцій в тилу ворога на його ж території. Це важливо для нас, це важливий досвід для нашої країни і це важливий сигнал з боку нашої держави Москві, що ми також маємо довгі руки і ми також можемо, скажімо так, діставати ті діставатися тих цілей, які знаходяться глибоко в тилу агресора. Але те, що іншого роду операції, які здійснює Україна, наприклад, в контексті ударів по тим чи іншим об'єктам, які, скажімо так, надають можливість російській економіці функціонувати. Це теж дуже важливо, якщо це, якщо це робиться, наприклад, безпілотними літальними апаратами або ракетами і іншими засобами. Це теж важливо, і ми повинні розуміти, що якраз таки зараз Україна досягла дуже значних успіхів в цьому сенсі, і Росія вже не має, скажімо так, спроможності ну, в повній мірі, скажімо, ну, фінансувати війну, адже є економічні збитки і є проблеми з енергетикою всередині країни, і я думаю, що ці проблеми лише зростатимуть, якщо Росія продовжуватиме свою агресію проти України. Тому я думаю, що Україна дійсно, вона абсолютно змінилася за ці роки, вона змінилася в кращий бік, якщо ми говоримо особливо про нашу військову майстерність, про наші спецоперації, про наш, наші технологічні можливості, які щоразу покращуються. Тобто так, тут я думаю, що в цьому напрямку варто Україні рухатися далі і е, давати зрозуміти загарбникам, що їм не вдасться окупувати нашу державу, щоб їм, їм не вдасться демонтувати державність і загалом, скажімо так, підкорити Україну, і що не вдасться, скажімо так, Москві розширити свій геополітичний вплив. Тому, мені здається, це, ну, ці такі сигнали важливо надалі надсилати. І так само хотілося б, щоб наші сигнали сприймали позитивно наші партнери, що вони, в принципі, роблять, але хотілося б, щоб було ще більше підтримки, адже Україна потребує і ресурсів, і можливостей, і так само зброї, яка, яку можна, скажімо так, задіювати і на полі бою, і для різного роду операцій. Тобто тут потрібні, потрібно більше нарощування спільних зусиль, щоб побороти такого ворога, ворога, як Росія, і який, як ми бачимо, має свої погляди не лише щодо України, а й щодо країн-членів НАТО та Європейського Союзу. І от ті зальоти, які відбуваються в останнім, останнім часом, вони наочно демонструють, що Кремль готовий розширювати експансію, тому тут потрібно об'єднувати зусилля, щоб не дозволити намірам Путіна втілитися в життя.